Добрий день, шановні учасники, члени тимчасової слідчої комісії, а також всі запрошені на її засідання. Перш за все, я хотіла би подякувати Верховній Раді, всім фракціям Верховної Ради, це наша Україна Народна самооборона, БЮТ, Блок Литвина, комуністи, частина фракції партії регіонів, які мають совість, за те, що вони проголосували в залі постанову про створення тимчасової слідчої комісії, яка може розслідувати зараз всі обставини навколо вилучення, по суті, незаконно, нечесно, корумповано у держави або дванадцяти мільярдів кубічних метрів газу, або п'яти і чотирьох мільярдів доларів. Я думаю, що вже те, що депутати всіх фракцій і частково партії регіонів об'єдналися навколо створення такої тимчасової слідчої комісії, вже є ознакою того, що вони розуміють, що держава багато чого втратить. Друге, на чому я хотіла загострити увагу, що я приймаю участь в усіх розслідуваннях навколо Росукренерго, в усіх питаннях, пов'язаних з тим, як Україна проходила кризу дві тисячі дев'ятого року газову, тільки тому, що саме сьогодні, в ці дні, вже після виборів президента, зараз, коли країні дуже важко ставати на ноги після фінансової світової кризи, саме в ці дні хочуть у України забрати п'ять і чотири мільярда доларів або дванадцять мільярдів кубічних метрів газу. І я переконана, що якщо Верховна Рада, тимчасова слідча комісія, яка зараз працює, засоби масової інформації, громадянське суспільство розслідують ситуацію і стануть на захист України, я переконана, що Україна не втратить ці п'ять і чотири мільярди доларів. Тому що це двадцять відсотків доходів бюджету і тому що це майже двадцять три відсотки золотовалютного резерву нашої держави. Це величезний обсяг фінансових ресурсів. Якщо у України будуть вилучені п'ять і чотири мільярда доларів, це абсолютно точно в найближчі місяці призведе до підвищення цін на газ для населення. Тут нема ніяких сумнівів. Тобто за це постраждає кожен громадянин України і абсолютно точно кожен громадянин України розрахується за те, що тіньова компанія «Росукренерго», яка претендує у України забрати п'ять і чотири десятих мільярда кубічних метрів газу, <clears throat> кожен складе свої гроші на це щастя спільне сьогоднішньої нової влади. Абсолютно точно це вплине на стабільність національної валюти, якщо вони заберуть ці гроші у держави. Це вплине на стабільність виплати з державного бюджету, грошей пенсійного фонду, грошей на заробітну плату, на підтримку реального сектору економіки. Коли таким чином у держави вилучається сума, яка приблизно дорівнює двадцяти відсоткам державного бюджету, зрозуміло, що держава потрапляє в систему нестабільності. Але в той же час треба чітко сказати, куди підуть ці п'ять і чотири десятих мільярда доларів.
Це найбільша мегакорупційна оборудка, яка за будь-які часи незалежної України робилася в Україні діючою владою. Компанію «Росукренерго», яка претендує корупційним шляхом забрати у України п'ять і чотири десятих мільярда доларів, представляють в першу чергу найбільший спонсор на виборчій кампанії Yanukovich і сьогодні права рука Yanukovich пан Дмитро Фірташ, який в Україні провів і проводить велику кількість корупційних оборудок, в тому числі використовуючи можливості Національного банку, Надра-банку, в тому числі використовуючи НАК «Нафтогаз» і всі структури енергетичного сектору. Він також задіяний в усіх тіньових оборудках по відбору у України всіх наших потужностей, які працюють в гідроелектроенергетиці. Тобто це відома людина. Крім того, до «Росукренерго» прямо має відношення безпосередньо міністр палива та енергетики України пан Бойко Юрій Анатолійович, якщо я не помиляюся. Про це свідчать документи, які я хотіла би зараз передати е, високоповажному керівництву тимчасової слідчої комісії. У мене в руках зараз довіреність, яка виписана в місті Києві і яка передає право пану Бойко, міністру палива та енергетики України, від пана Фірташа Дмитра Васильовича, який не приховує, що він є власником «Росукренерго», передає повністю все розпорядження всіми активами Фірташа. Вона завірена встановленому в Україні порядку нотаріальною конторою, і вона має повну юридичну силу. Цей документ говорить про те, що міністр палива та енергетики Бойко і пан Фірташ є однією бізнес-групою. І це, на мій погляд, досить серйозні докази. Другий доказ, який я хочу передати тимчасовій слідчій комісії, це протокол е, засідання річних зборів компанії «Росукренерго», де були представлені частина «Газпрому» чотирма людьми, і де друга компанія, яка засновувала «Росукренерго», «Центроенерго», представлена з українського боку. Так от, засновники від «Центроенерго», які були присутні на річних зборах «Росукренерго», представляв Юрій Бойко, тобто він представляв приватну компанію, яка заснувала «Росукренерго», і в той же час він в той час був керівником НАК «Нафтогазу», коли всі ці корупційні оборудки в Україні і створювалися первинно, це був дві тисячі четвертий рік. Тобто, по суті, всі підписи є, всі документи є. І тому я хочу передати це свідчення тимчасовій слідчій комісії. Я прошу, кому я можу передати? Я дякую. Ці два документи долучити до справи. Крім того, пряму причетність до компанії «Росукренерго» має голова Служби безпеки України пан Хорошковський.
І він же сьогодні і розслідує штучну, нечесно відкриту, антизаконно проведену корупційну справу, яка сьогодні, по суті, захищає права Росукренерго на п'ять і чотири мільярда доларів. Ви знаєте, що Хорошковський, і це загальновідома інформація, є співвласником і в тому числі спільним бізнес-партнером пана Фірташа по каналу «Інтер». І в той же час Фірташ представляє Росукренерго. Тобто конфлікт інтересів Хорошковського, який є головою Ес Бе У України, є очевидним для суспільства. Тому що всі політики, всі журналісти знають, що Хорошковський, голова Ес Бе У, і пан Фірташ, тіньовий спонсор Yanukovich, є, по суті, однією бізнес-командою. І тому сьогодні, ви знаєте, як наслідок, на замовлення Фірташа Хорошковський відкрив кримінальну справу проти пана Макаренка, який був екс-головою Державної митної служби, і пана Ігоря Діденко, який був одним з керівників НАК «Нафтогазу» в дві тисячі дев'ятому році, і ці люди протизаконно навіть заарештовані. Чому Хорошковський відкрив цю справу, чому він її веде, чому він репресує людей, які діяли в інтересах держави, і ці одинадцять мільярдів кубічних метрів газу розмитнили на користь держави, а не на користь компанії «Росукренерго». Вони цю кримінальну справу відкрили, проводять, в тому числі через повністю залежні суди, керовані суди, для того, щоб легалізувати можливість забрати п'ять і чотири мільярда доларів у держави або з штрафними санкціями спільно дванадцять мільярдів кубічних метрів газу. Те, що їх бізнес-партнером є пан Льовочкін, про це свідчить те, що вони тривалий час різні бізнес-проекти представляли спільно. І це було на кожному етапі їх спільного бізнесу відомо через спеціальні документи е, засновництва того чи іншого бізнесу, а також через публічну інформацію, яка їми самими в попередні роки в тому числі подавалася. Тобто керівник адміністрації президента Yanukovich, пан Льовочкін, є безпосереднім бізнес-партнером Фірташа, Хорошковського і Бойка. У мене є всі підстави вважати, що всі ці нечесні, незаконні, несправедливі речі проти України щодо рішень віддати компанії «Росукренерго» або дванадцять мільярдів кубічних метрів газу штрафними санкціями, або п'ять і чотири мільярда доларів, повністю, цілком і повністю знаходяться в системі покровительства діючого президента України.